Що тут за собака? Собака.
Це щенок до того двору.
Цуцька. Ой, не надо, цуцька.
Мне кажется, надо його
Цуцька. Веселий ти, веселий, гратися ще хочеш. Він веселий, хоче гратися. Собачки, собачки, який ти красивий, прям як моя груша.
Груша.
Бровки такі, як у груші.
Груша.
Красотунчик, іди домой. Домой іди. Іди додому.
А він дивиться на Соню.
Іди додому, нельзя котиків обіжати. Нельзя котиків обіжати.
Я невкусная.
<laughs> Він хоче гратися.
Де тут людоед?